Вас вітає канал Село-ти моя доля. В природи немає поганої погоди, говориться у відомій пісні. І ми також це повторюємо. Кожен її прояв потрібно приймати із вдячністю і миритися із тим проявом. Але ми все ж таки дуже часто ремствуємо на погодні прояви чи примхи, а потім виявляється, що ті примхи та й повертаються на нашу користь. Ось таким врожаєм помідорів обернулася цьоголітня спека. Напевно, коли б не таке яскраве і палюче сонце, таких помідорів не було б. Вони б не дозріли, а могли б підхопити фітофтороз і загинути. А ось маємо такий врожай. І, звичайно, завдячуємо природі і Господу за врожай. Помідори вибрала і ще не всі, далеко ще не всі. Так що буде на різні закрутки, і на квашення, і на інші забаганки. Але не помідори мене дивують, а дивує врожай персиків. По-доброму дивує. Бо скажу, що в дитинстві колись я навіть не знала, що такий фрукт існує на білому світі. Та й потім вже в дорослому житті дуже рідко доводилося бачити персики в селі особливо, і тим більше їх купляти, бо ціна була непомірно високою. І це ось такий природній сюрприз. І він не перший раз вже цей сюрприз, бо врожай персиків ми мали і позаминулого року. Але цього року, що видалося дуже дивним, те, що наш персик з весни прихворів. Якісь нарости в нього на листі появилися. І я думала, що не те, що врожаю, а думала, що сама деревина пропаде. Але потім побачила, що листя пошкоджене опало, ніякої хімії, знову ж таки, до нього ми не приміняли.
Пошкоджене листя опало і відросло нове молоде листя. Персик оновився. І побачила, що на ньому є зав'язь. Ну, зав'язі не стільки багато було, як її могло бути, але все ж таки в нашому північно-західному районі Хмельниччини ось такі прекрасні персики. І щойно розрізаний кавун сорту АУ Продюсер, достиглий із темними зернятами і дуже смачний, солодкий. Так що поступово Хмельниччина, Хмельницька область перетворюється в область, в якій можна вирощувати культури, про які ми раніше навіть і не мріяли, щоб виростити їх на своєму городі і мати врожай. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Бажаю всім вам гарних врожаїв і приємних сюрпризів від ваших дерев і від ваших городніх культур. А всім нам мирного неба. І в нас, і в вас хай буде все гаразд. Бувайте здорові, до нових зустрічей.